Доброго дня, мої любі малята! Дуже рада вітати вас на сьогоднішньому занятті. Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Але займатися ми будемо не самі, а до нас сьогодні завітають наші вже давні знайомі, наші друзі, разом з якими ми виконаємо досить цікаві завдання. Давайте подивимось, який перший гість до нас завітав. Хто це? Молодці, малята, розумнички, це наш друг, так, зайчик. Ось він. Сьогодні разом з нашими звірятами ми з вами будемо вчитись рахувати. Нашому зайчику нам потрібно допомогти порахувати, так, його улюблені ласощі, а саме морквинку. Але ми з вами будемо рахувати не так, як раніше, а ще й розв'язувати математичні приклади. Що ми робимо? Для початку ми, звичайно ж, прикріплюємо наші морквинки. Ось вони. Ось вони, наші морквинки. І перед тим, як ми перейдемо саме до наших завдань, я хочу з вами повторити цифри, які з вами ми вже знаємо. Вони сьогодні нам будуть дуже у нагоді. Дивимося. Перша цифра 1. Розумнички. Наступна цифра 2. Молодці. Так. Йдемо далі. Що ж це за цифра? 3. Молодці, малята. Наступна цифра 4. Правильно. І остання цифра, так, яку ми з вами нещодавно вивчили, це 5. Розумнички мої малята. Але для того, щоб вирішити наші математичні приклади, потрібні не лише цифри, а й різні знаки. Подивимось на перший знак. Що це за знак, як він називається? Згадайте, будь ласка. Молодці. Це плюс. Тобто це означає, що ми виконуємо дію додавання, так? Тобто, наприклад, до якогось одного предмета або числа ми додаємо якесь інше. Давайте далі. Ось цей знак, як він називається? Мінус. Правильно. Якщо ми плюс це додаємо, так, то мінус це ми віднімаємо. Від якогось числа одного, так, віднімаємо інше число. І останній знак, який нам дуже знадобиться у наших математичних прикладах, це знак Дорівнює. Молодці, малята. Ось ці знаки, що нам потрібні. Для початку давайте порахуємо, скільки морквин підготував наш зайчик. Молодці. 5 морквинок. Ось у нас цифра 5, так, яка відповідає кількості наших морквинок. Тепер, малята, ваше завдання уважно слухати ті завдання, які підготував зайчик. І прошу вас підготувати або рахівні палички, або, наприклад, олівчики чи фломастери. Ось в моєму випадку це ручки, їх потрібно 5 штук. Кладемо їх перед собою, так, на стіл. Нам потрібно з вами спочатку узяти одну морквинку. Замість однієї морквинки я беру цифру 1, ось вона, а ви берете одну ручку, або те, що ви підготували, так, і кладете її окремо перед собою. В зайчика є одна морквинка. Йому потрібно, щоб в нього було 4 морквинки, інакше він не зможе пригостити всіх своїх друзів, їм просто не вистачить. Якщо в нас є одна, а потрібно 4, то до одинички нам потрібно додати чи відняти якусь цифру. Правильно, додати, так? Тому що 4 в нас більше одного, правильно, тобто ми ставимо знак плюс. Пропускаємо поки ту цифру, яка нам потрібна, так? Потім ставимо знак дорівнює і 4. В нас є одна ручка, так? Перед вами. А нам потрібно, щоб було 4. Давайте разом з вами викладемо перед собою, порахуємо, скільки до однієї ручки потрібно додати ще ручок, щоб вийшло 4. Рахуємо самостійно. Викладаємо перед собою, щоб вам було зручніше. Молодці, малята. Тобто до одного, так, ми маємо додати 3, так, розумнички, ось вона наша трійка, і вийде 4 морквини. Добре, наступне завдання. В нас є, так, в нас і в нашого зайчика є 5 морквинок. Правильно? Ось вони, наші 5 морквинок. Ми беремо ось 5 морквинок.
Зайчик наш дуже зголоднів і три морквинки з'їв. Якщо наш зайчик щось з'їв, це плюс чи мінус? Так, молодці, мінус. Скільки морквинок з'їв наш зайчик? Три. Так, ми ставимо знак 3, цифру 3, так? Потім знак дорівнює. Дивіться, що ми робимо. В нас є, давайте викладаємо перед собою, я вам показую в ручках. Беремо ось наші ручечки. В нас є їх 5. Уявимо, що це наші морквинки, так? Ось тут. Зайчик 3 морквинки з'їв. Ось давайте ми їх навіть приберемо. 1, 2, 3. То скільки морквинок в нас з вами залишилось? Молодці. Дві. Тому ми беремо цифру 2, так, і ставимо. Ось ми з вами вирішили і другий наш приклад. І допомогли зайчику, так, порахувати. Добре. Я вам пропоную зайчикові подякувати, так, за таке завдання. Давайте приберемо наші морквинки, ті, що залишилися. Відпустимо зайчика до своїх друзів, так, хай йде, пригощає їх морквинками, правильно? А ми подивимось, хто ж до нас завітав далі. Давайте подивимося, що ж це за звірятко завітало. Ось. Хто це в нас така? Білочка, молодці. Що в нас полюбляє білочка більш за все? Молодці. Горішки. Тому зараз ми з вами будемо вже рахувати і вирішувати приклади не з моркви, а з горішка. Наша білочка гуляла, гуляла по лісі і не знайшла жодного горішка. Уявляєте, дуже-дуже засмутилася, аж потім побачила свою подружку. І вона пригостила її одним горішком. Ось ми ставимо наш один горішок, так, який дали білочці, також ставимо ось цифру 1. І перед собою ми кладемо одну ручку. Поклали. Так, білочка дуже зраділа, що в неї є горішок, і вирушила далі. Аж тут їй пощастило, і вона знайшла ще 3 горішки, уявляєте? Так, якщо вона щось знайшла, то який знак ми обираємо? Плюс чи мінус? Плюс, правильно, бо вона знайшла. Так, плюс 3 горішки. Я викладаю горішки, ви перед собою викладаєте свої ручки або рахівні палички. Ось рахуємо 1, два, три. Нам з вами потрібно дізнатися, скільки ж горішків в нашої білочки стало. Спочатку її білочка пригостила одним горішком, потім вона знайшла ще три. Скільки всього горішків виявилося тепер у нашої білочки? 4. Молодці. Ось вона наша четвірка. Добре. Наступне завдання. В нашої білочки, так, ми вже визначили, що 4 горішки. І наша білочка дійшла вже до нори своєї, так, до нірки. Як бачить, лежить ще один горішок. Ось я додаю, а ви додаєте ручку. Ще один горішок. Тобто в неї вже вона знайшла не 3, так, а 4 горішки. Тож зараз горішок виявилося у нашої білочки. Правильно, саме 5 горішків. Ми з вами визначили, так, що коли щось знаходиться, щось дарують, правильно дають, то це знак плюс, тобто ми додаємо. Якщо щось забирають, щось губимо, з'їдаємо, так, то це знак мінус. Добре. У нашої білочки виявилося 5 горішків. Ось вони. Вона після своєї прогулянки дуже зголодніла і вирішила з'їсти один горішок. Який знак ми маємо поставити після п'ятірки? Мінус. Молодці. Ось ми ставимо знак мінус. Скільки горішків з'їла білочка? Один. Добре. Потім знак дорівнює. Ось у нас 5 горішків було. Один я забираю, ви забираєте в себе одну ручку. Скільки горішків залишилось? Молодці. Дивіться, як ви швидко порахували. 4 горішки. Розумнички. Білочці нашій ми допомогли, так, давайте подякуємо їй за увагу та відпустимо її відпочивати, так, після її подорожі, після прогулянки. Ось білочка наша йде відпочивати, ми їй віддамо її горішки, правильно? Щоб вона могла ними підкріпитися, так? І подивимось, яка остання тваринка до нас завітала у гості. Останній в нас хто? Їжачок. Молодці, наш їжачок. Давайте згадаємо, що любить наш їжачок?
Грибочки. Молодці. Згодна. Ось в нас є грибочки. 1, 2, 3, 4 та 5. 5 грибочків, які ростуть у лісі на галявинці. Їжачок хоче назбирати свої грибочки, так, і зробити собі запаси вдома. В нього, на його голочках, так, на своїй спинці, він може перенести лише 3 грибочки. Ми беремо ось цифру 3. Я ставлю ось на нашого їжачка 3 грибочки. Ви ставите перед собою, кладете на столі 3 ручки або рахівних паличок. Так? Ось наші 3 грибочки. Їжачок їх зібрав, так, та поніс додому. Він їх виклав, так, звільнив свої голочки, своє місце і вирушив на галявину знову, щоб забрати ті грибочки, які залишились. Давайте подивимось, скільки грибочків залишилось на нашій галявинці. 2. Молодці. Ось вона цифра 2. Ставимо одразу знак дорівнює і дивимось. Наш їжачок вирішив ці два грибочки, ось також він їх зірвав, так, зібрав, прикріпив до себе на голочки. І давайте подумаємо, до цього наш їжачок зірвав скільки грибочків? 3, а зараз ще 2. Який знак ми маємо поставити між цифрами 3 та 2? Плюс, молодці, тому що він зібрав їх, так? І скільки всього грибочків в нього вийшло? Молодці. 5 грибочків. Тож, з вами сьогодні повчилися так вирішувати математичні наші приклади. І в цьому нам дуже допомогли наші друзі лісові звірята. Ми їм дякуємо за увагу, так? Я думаю, вони обов'язково до нас повернуться, тому що ви дуже-дуже гарно займаєтесь на занятті. На сьогодні я вас відпускаю. Бажаю вам гарного дня. Побачимося з вами завтра. До побачення, мої любі малята. До побачення.